Чи знаємо, друзі, як Христос страждав, як в тяжких муках на хресті томився, як своє серце Богу виливав, коли у Гавсимані молився, як перед пилатом він стояв, зв'язали руки і дико всі кричали: Він богохульник, Божим сином звався. а він мовчав, і небо теж мовчало. Чи бачили ми, як його вели, вдягнувши багряницю, насміхались, і як вінок тернини задягли, як били, як в лице йому плювали? Чи можемо зрозуміти його біль, коли вбивали в руки гострі цвяхи? І як рвали його тіло до крові? А ворог наняв темряву страху? Чи можемо збагнути до кінця? Що відчував Ісус у цю хвилину, коли не бачив погляду Отця, і скрикнув він нащо мене покинув? Хто може зрозуміти його любов в той час, як біснували злобно люди? Його лицем текла як кров, а він молився, прости їм Отче любий! Чи може уявити хтось собі, коли навколо сипалось прокляття, холодна смерть торкалася губів, а він в той час піклоїться про матір? І хто б міг збагнути із людей? Розбійник, що його боялись люди, слова почує вічність уз Христа? Сьогодні у раю зі мною будеш. Можливо, й ти, мій друже, ще не чув, що є Голгофа, де Христа розп'яли, що Він помер за тебе і твій гріх, і там за тебе кров свята стікала. Відкрий для нього серце своє й дух, побачиш на Голгофі цю картину І почуєш тепле слово наяву. Прийди до мене, я чекаю, сину.